З нагоди 71-ї річниці створення Української повстанської армії мешканці Ямниці Тисменицького району вшанували свого земляка, четаря українських січових стрільців Дмитра Катамая. На вулиці Івана Смицнюка поблизу могили воякам УПА і січових стрільців ямницькі активісти встановили пам'ятну плиту командиру станиці січових стрільців у Відні. Підпоручник Дмитро Катамай зробив чимало для своїх земляків. На еміграції працював в українській книгарні, брав активну участь у громадському житті української громади.
Цілком символічним є той факт, що ямничани напередодні 71-ї річниці з дня створення ОУН-УПА вшановують ще одного славетного земляка, чотаря українського січового стрілецтва Дмитра Катамая. Коротенько ознайомившись з біографією цієї людини, це дійсно людина, яка заслуговує, щоб пам'ять його була вшанована поколіннями, які прийшли після нього. Бо ті добрі справи, які він робив для ямничан в часи Першої світової війни, коли на території Ямниці точилася жорстока боротьба між більшовицькими і австрійськими військами, і частина ямничан вимушена була емігрувати в Австрію, в одне з невеликих містечок, цей чоловік допомагав і з продуктами харчування, і з умовами отримання ямничан, і різними іншими моментами. Тому я вважаю, що правильно роблять сьогодні Ямницька громада, відкриваючи меморіальну дошку на честь славного сина українського січового стрілецтва.
Коли пройшли роки, згадав я то все події, які в мене в житті були, а також згадав свого вуйка Василя Постолянюк, прізвисько УПА Покотило. І мене цілий час то турбувало. Як би так зробити помин, якусь пам'ятку поставити? І я звертався кругом, потім звернувся до молодого хлопця, який вивчає історію Ямниці, Сміжак Андрій, молодий хлопець, зеркало Ямниці, а також Фащука, Катамая, Дороженка. Ми обговорили, звернулися до сільської ради. Голова сільської ради дав добро поставити пам'ятник. І я тепер звертаюсь до молоді, Ямниці, дітей, правнуків, коли проходити мимо цього пам'ятника, поклонитись, при можливості засвітити свічку, згадати наших дідів, прадідів, які боролись за нашу незалежну Україну.
Мені дуже приємно, що сьогодні в переддень Покрови ямничани вшановують своїх героїв. І сьогодні практично зібралася вся Ямниця біля Місця, де сьогодні будемо відкривати пам'ятний знак у честь наших героїв. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні велике свято для нашого села. Про ямницький патріотизм відомо вже давно і про це написано немало книжок. Але так багато ще невідомого, що ми знову ж і знову вертаємося до нашої історії. І сьогодні відкривається нова сторінка ямницького визвольного руху. Це ми будемо вшановувати українських ямничан, українських січових стрільців. На цій плиті будуть усі прізвища тих ямничан, які брали участь, були українськими січовими стрільцями. Зокрема, ми будемо сьогодні вшановувати пам'ять Дмитра Теодоровича Катамая, який має надзвичайно велику біографію. Він був організатором листопадового повстання, він був патріотом не тільки села, а і мріяв про незалежність усієї України. Звичайно, що приємно, що оцю книжку написав колишній учень Ямницької школи, молодий історик ямничанин Андрій Сміжак. Тому і тут є зв'язок і нерозривність поколінь. Сьогодні діти будуть садити, діти першого класу будуть садити калину, яка є символом України. Ми будемо вчитися того патріотизму нашого старшого покоління, аби бути патріотами, бо від цього залежить, яким буде наше майбутнє.
Мій чоловік дуже, це питання завжди його боліло, він дуже переживав. Його вуйко загинув, учасник УПА, загинув під час війни, дуже молодий. І це питання його дуже хвилювало все життя. І він вирішив по-любому поставити пам'ятник пам'ять січових стрільців. Узгодив з місцевою владою, вони дали добро, дозволили. І сьогодні ми святкуємо таке свято, ми хочемо пом'янути всі громадою села, хочемо пом'янути січових стрільців і Катамая, якому відзначається сьогодні 125 років.
То батьківщина моя мила, то рідна Ямниця моя.
Не раз вона руйнована, не раз вона бита, не раз її толочили татарські копита, потім польські та австрійські, німецькі й московські.
Не корились насильнику Смицнюки й Петровські, Дейчаківські й Деркачі,
Катамаї і Ткачі, Кушніренки, Долчуки,
Когучі й Галіпчаки, Іваночки й Обухи,
Теркоти і Сміжаки, Галярники і Грицюки,
Якимечки і Вальки, Духовичі й Копачуки,
Фриговичі і Савчаки, Бужанки і Кічаки,
Каравановичі й Мицьки, і Гулаги й Шпільчаки,
Клюби й Масюрники, Фріговичі й Маланіки.
Тодосі й Брикалюки, і Фуфальки, і Сеньки,
Морози й Дем'янчуки, Легіні і Легінюки,
Мусяловичі і Б'ялюки, і Парипи, і Цюпи,
Венгровичі й Гавати, і Щуровські й Вольфарти,
Підлузькі й Грицаки, Малики і Сав'яки,
Дорошенки й Козуні, Кузики і Бегеї,
Постолянюки й П'ясти, Салії і Юрчаки,
Ребрики і Малики, Костюки і Сьовки,
Смеречанські й Симочки, Каляндруки й Зуб'яки,
Іваницькі і Юскевичі, Петрики і Петраші.
І Дмитрашки, й Дмитраші, не жаліючи душі, віддавали всі життя за щасливе майбуття.
Героїчну сторінку історії Ямниці і всієї України вписав наш земляк Дмитро Теодорович Катамай, талановитий військовий українського січового стрілецтва, четар, громадський діяч, публіцист, редактор газети «Громадський голос», один з тих, хто формував легіони українських січових стрільців та листопадового повстання.
Ми не будемо сьогодні детально вдаватися в біографію Дмитра Катамая, бо кожен з нас тримає в руках брошуру про його життя і діяльність, автором якої є наш молодий історик-ямничанин Андрій Сміжак.
Надається право відкрити пам'ятник українським січовим стрільцям та воїнам Української Галицької армії меценату Ярославу Івановичу Фриговичу, родичу Дмитра Катамая.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці, посходились до потічку вмиватися вранці, декотрі ся повмивали, декотрі ще ні. Більшовицького нападу ся не сподівали, більшовицького нападу ся не сподівали. Кулемети терескочуть, мов ті накажені. Крикнув сотник Соловейко: хлопці, я ранений. Крикнув сотник Соловейко: хлопці, я ранений.
Покладання вінка четарю Дмитру Теодоровичу Катамаю та ямницьким січовим стрільцям від Василя Павловича Фащука надається учням Ямницької школи.
Те, що відноситься до усіх стрільців, я написав давно. Листопадовий зрив. Листопадовий зрив – подія виняткова. Народ Галичини піднявся за волю в бій.
Іде народ, піде ідея та Франкова, що стала нам звільнити край вже свій. Із тяжкого ярма чужинської неволі у бій іде вже армія УГА, що народилась в старовиннім Львові, щоб досягнути волі, слави і добра. На поміч ідуть уже стрільчики січові, що славу здобували на маківці в боях, але підступно діє в нашім ріднім Львові відвічний ворог наш, той знахабнілий лях. Ідуть галера полки, муштровані у Франції, що до зубів озброєні вони, і зупиняють стрільчиків на Персонківці станції, щоби у Львів на поміч не увійшли. І падають в бою там хлопці молодії, і проливають кров за рідну сторону, бо віддають життя, не трачучи надії, побачити Україну у славі і вільну. Та ворог нахабнів, Європа помагала, пройшов Галичину з кровавим він мечем. Стрілецька армія в боях ще відступала, знесилена в тяжких боях, зустрілась за Збручем. Ой, не тішся, ляше, що по Збруч то ваше, ще не вмерла стрілецька слава. Вернуться ще тії стрільці січовії, задрожить вогні Варшава. Минули роки польської неволі, комуністичних пут, московського ярма, і Україна вже у вільних народів колі, бо ж кров січовиків пролита недарма. Ми пам'ятаємо вас і будемо шанувати, допоки житиме наш нарід в цім краю, і Україну будемо дружно будувати, щасливу, вільну, рідну і свою. Тож Господеві разом помолімся, щоб допоміг дійти нам до мети. Покров у Пречистої просімо, щоб волю й долю і віру зберегти.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, вельмиповажна ямницька громада. Ви знаєте, не можна не реагувати на те, що ви з року в рік вшановуєте пам'ять своїх величних постатей, вихідців з Ямниці. Буквально 2 роки тому ви відкрили пам'ятник, сьогодні відкриваєте пам'ятну дошку Представнику українського січового стрілецтва, автору Мазепинки Дмитру Катамаю. На наш погляд, це надзвичайно знаково, бо будемо знати свою історію, будемо мати майбутнє, а тим більше історію ту, з якого починався і бандерівський рух. Бо саме з представників січового стрілецтва утворилася армія під проводом Степана Бандери. І символічним є те, що саме напередодні свята Покрови 71-ї річниці від дня утворення Української повстанської армії проходить ця знакова подія. Дай вам Боже здоров'я за те, що ви пам'ятаєте свою історію. І дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної ради, себе особисто щиро привітати вас із завтрашнім святом Покрови, 71-ю річницею Української повстанської армії, побажати всім вам бути здоровими, щасливими, добра, злагоди в родинах і хай вам щастить. І дозвольте мені виконати ще одну приємну місію. На жаль, Семен Антонович Дейчаковський не був присутній. Ви мені дали Дейчаковський, вибачайте. Вибачайте. Подання сільської ради. Я вам покажу, якщо хочете сперечатися. Тому що я уточняв. Житель села Ямниця за вагомий внесок у розвиток культури і художньої самодіяльності та з нагоди 22-ї річниці незалежності України. Це отака подяка, встановлена вже новим корпусом депутатської, і конверт.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Наші Наші добровольці у кривавий там визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці січові з москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, так розславить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Сьогодні до Ямниці повернулися славні діти, які в ті буремні роки початку ХХ століття відвоювали незалежність України. Сьогодні вони повертаються сюди у цих написах.
Хочеться щиро подякувати за активну громадянську позицію пану Фриговичу. Хочеться подякувати тим меценатам, які долучилися до цієї справи. Адже дійсно сьогодні за бюджетні кошти таку стелу однозначно не вдалося б встановити. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. І це сьогодні, і завтра, і завжди українцям потрібно пам'ятати. Тому щира подяка вам усім сьогодні за те, що ви тут є. Дай вам Боже щастя, здоров'я, Божого благословення на довгі і довгі роки. Слава Україні!
Слово надається доктору медичних наук Нестору Миколайовичу Середюку.
Всечесні отці, дорогі громадяни, влада наша, бачу, присутня тут. Я сюди прибув на запрошення пана Фриговича і з великим задоволенням прийняв участь у цьому дійсно великому святі. Прочитавши цю коротеньку інформацію, я собі згадав, що то не один такий був великий чоловік, були такі люди по Галичині, багато і дуже багато. І дійсно це велике свято сьогодні, що пам'ять про тих людей вернулася саме сюди, де вони народилися, де звідки пішли, як кажуть люди. Честь і слава вам, шановні ямничани, хай Господь Бог вас благословляє і буде разом з вами. Дякую.
Дорогі ямничани, а також гості Ямниці, я дуже вдячний вам, що прийшли пом'янути цей день Катамая 120-річчя, а також 120-річчя народження, а також січових стрільців 43-5 чоловіка. Світ Ямниці. Пройшли часи, спогади, і все. Мені дуже важко все ставало. Так у моїй родині теж загинув вуйко Василь Постолянюк. І звертаюсь до вас, молодь всієї громади, приходячи мимо цього місця, поклоніться, при можливості поставте свічку і згадайте, щоб наші діти, правнуки згадали, що ці люди, які загинули за волю України.
Це ваш Ярослав Іванович Фригович. Вибачте, що ж не так сказав. Слава Україні!